iFine – найменша і найбезпечніша насадка для роботи з делікатними зонами навколо очей і періоральній зоні. Завдяки запатентованій технології 3DEEP RF насадка прогріває до 1,5 мм вглиб, що дозволяє нам вилучити ризик перегріву або опіку. Дана насадка використовується для ущільнення шкіри, омолодження, усунення дрібних заломів та зморшок у періорбітальній та періоральній зонах. Курс процедур складається з 6 сеансів з інтервалом 1 тиждень між ними. Результат видно вже з першої процедури.